В Малайзії відбувається щось надзвичайне. Технологічні гіганти розширюють свою діяльність в країні, навіть незважаючи на те, що кожного дня з'являються нові конкуренти. Intel та Infineon інвестують в Малайзію по сім мільярдів доларів. Тим часом Nvidia збирається побудувати центр обробки даних штучного інтелекту вартістю чотири і три мільярди. А Texas Instruments виділила три і один мільярд доларів на два нових заводи з виробництва напівпровідників. Але це лише верхівка айсберга. Приплив іноземного капіталу включає такі компанії, як німецька Bosch, австрійська ей ті енд ес, шведська Ericsson, південнокорейська Simtek та великі китайські виробники, що підтримуються державою, такі як Fengshi Metal Technology. У Малайзії бізнес процвітає, і уряд хоче використати цей імпульс для того, щоб піднятися в глобальному ланцюжку створеної вартості. Вона хоче стати високотехнологічною економікою, як Японія, Тайвань чи Південна Корея. Але це рідко буває так просто. Перш ніж Малайзія зможе назвати себе багатою, вона повинна пройти лабіринт складнощів. Деякі з цих ускладнень виникли з її власної вини, але деякі не залежать від неї, як, наприклад, географічне положення країни, яка знаходиться в епіцентрі американо-китайської торговельної війни. Зростає тиск всередині Малайзії. Уряд потребує щонайменше сто сім мільярдів доларів інвестицій, щоб стати наступним світовим центром виробництва напівпровідників. Якщо йому це не вдасться, він стане заручником регіональних та глобальних розбіжностей. Єдиний спосіб уникнути цієї долі – набути достатньої економічної ваги всередині країни. Отже, Малайзія повинна стати великою або піти на дно. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Пастка середнього доходу. Відома своїм приголомшливим ландшафтом і багатим біорізноманіттям, Малайзія вже давно прагне перейти від низькотехнологічного виробництва до галузей з високою доданою вартістю. Як і Південна Корея, Малайзія мала проблеми з розвитком своєї економіки. Обидві країни страждали в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і в наступні десятиліття. Вони починали з приблизно однакового В В П на душу населення. І в той час, коли відбувалося економічне зростання, заробітна плата зростала занадто швидко, що робило відповідні галузі менш конкурентоспроможними у боротьбі за дешеву робочу силу. Це явище, яке називається пасткою середнього доходу, утримує країни в стані, коли вони не є ані по-справжньому багатими, ані зовсім бідними. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Південна Корея нарешті вирвалась з пастки середнього доходу. Її інвестиції в інновації та підвищення продуктивності окупилися, і В В П на душу населення швидко піднявся до рівня країн з високим рівнем доходу.
Однак Малайзію чекав інший шлях. Вона не змогла вчасно розвинути інноваційні галузі і залишилась в пастці. Тепер Малайзія прагне виправити ситуацію. У той час, як напруженість у відносинах між Пекіном і Вашингтоном зростає, технологічні гіганти проводять політику страхування від офшоризації, відому як Китай плюс один. У гонитві за більшим прибутком і безпекою компанії хеджують свої ставки, розширюючи присутність у сусідніх країнах. У центрі шторму гонка за домінування у сфері штучного інтелекту, передової робототехніки та розвитку зелених технологій. Глобальна індустрія вартістю шістсот сімнадцять мільярдів доларів, яка зростає з кожним роком. Малайзія займає унікальне місце в цій технологічній гонці. Завдяки своєму розташуванню, потужній інфраструктурі, добре розвиненій промисловості напівпровідників та освіченій англомовній робочій силі, Куала-Лумпур має перевагу над регіональними конкурентами, щоб стати наступним світовим гігантом у галузі виробництва мікросхем. Крім того, Малайзія вже займає тринадцять відсотків світового ринку у сфері низькотехнологічного складання, тестування та пакування напівпровідників, що становить двадцять п'ять відсотків В В П країни. Щоб перетворити Малайзію на наступний Тайвань, місцеві компанії, такі як Silterra і Upstart Technology, прагнуть використати вплив іноземних інвестицій для розвитку високотехнологічних видів діяльності, таких як виробництво пластин і розробка інтегральних схем. З цією метою Куала-Лумпур запустив новий промисловий генеральний план до дві тисячі тридцятого року. Цей амбітний набір стратегій, спрямованих на стимулювання внутрішнього виробництва та становлення себе як наступного глобального центру виробництва напівпровідників. Найкраще сплановані плани. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Малайзії потрібно йти напролом або повертатися додому. Проте масштабні плани мають неоднозначну історію успіху в країні. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, Куала-Лумпур розпочав радикальну економічну реструктуризацію, відому як нова економічна політика. Заявлена мета полягала в перерозподілі багатства всередині країни з одночасною відмовою від експорту таких сировинних товарів, як каучук і олово. Після деколонізації Куала-Лумпур отримав потужний поштовх для переосмислення себе. Однак етнічно визначена рівність призвела до серйозних заворушень у попередні десятиліття, що призвело до вигнання етнічних китайців з Сінгапуру в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, який на той час був частиною Малайзії. Тож, щоб вижити, новій малайзійській державі потрібно було щось змінювати, і змінювати швидко. Місцеві законодавці активізувалися, і через десять років Малайзія досягла успіху в індустріалізації свого виробництва. З'явився новий вітчизняний сектор напівпровідників, а місцева промисловість зробила собі ім'я. Однак країна все ще залежала від дешевого виробництва.
Тому, щоб прискорити перехід до високодоходної економіки, уряд вливав величезні суми грошей для прискорення розвитку високотехнологічних галузей. На жаль, найважливіший компонент залишився поза увагою. Дослідження та розробки були повністю знехтувані в цьому процесі. Ця помилка вирішила долю Малайзії. Крім того, урядова політика перерозподілу багатства ненавмисно призвела до відтоку мізків. Тисячі людей, які не мали етнічної приналежності, виїхали за кордон, щоб більше ніколи не повернутися до Малайзії. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих років економічне зростання значно сповільнилось, а з азійською фінансовою кризою тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Малайзія ще глибше застряла в пастці середнього доходу. Проте у Куала-Лумпур був туз у рукаві. У рамках постколоніальної перебудови Малайзія також розпочала п'ятдесятирічну роботу з перетворення свого прибережного штату Пінанг на Силіконову долину Сходу. Почавши своє існування як невелике рибальське село, Пінанг слугував однією з головних військово-морських баз Британської Малайзії протягом усього дев'ятнадцятого століття. Після здобуття незалежності його стратегічне розташування набуло більш геоекономічного характеру. Вільна промислова зона Баян-Лапас вітала такі конгломерати, як Bosch, Motorola, Dell, Intel та Hewlett-Packard, що сприяли його перетворенню. До тисяча дев'ятсот дев'яностих років результати були очевидні. Пінанг перетворився з постколоніальної глушини на одну з найбільших історій успіху Малайзії. Сьогодні регіон є домом для понад трьохсот п'ятдесяти транснаціональних корпорацій, на які припадає близько п'яти відсотків світового експорту напівпровідників. Таким чином, незважаючи на свій невеликий розмір, Пінанг значно перевищує свою вагу, забезпечуючи майже вісім відсотків економічного виробництва Малайзії при площі трохи більше тисячі квадратних кілометрів. Однак, зрештою, успіх Пінангу став його падінням. Малайзійські законодавці в столиці відчували себе знедоленими і покинутими, тому останні два десятиліття вони витратили на відродження Куала-Лумпура. Ресурси, таланти і багатство активно перенаправлялися з провінцій до столиці. Так не повинно було бути, але Малайзія забила один з найбільших голів у власні ворота в історії. Не дивно, що Пінанг втратив своє значення, а корейська Samsung і тайванська Ті Ес Ем Сі відтіснили малайзійське виробництво на узбіччя на рубежі тисячоліть. Тепер, у дві тисячі двадцять четвертому році, Малайзія отримує другий шанс на процвітання. Цього разу уряд хоче зробити все правильно. Тому він виділяє значні ресурси на підтримку свого промислового сектору. Відродження Пінангу відіграє важливу роль у цьому плані.
Будівництво індустріального парку площею майже десять гектарів у Пінанг вже зацікавило такі нові компанії, як Jabil, Western Digital та Lam Research. Далі вглиб країни, в окрузі Кулім, німецька компанія Infineon планує інвестувати п'ять і чотири мільярди доларів у будівництво найбільшого в світі заводу з виробництва чіпів з карбіду кремнію, який є життєво важливим компонентом у виробництві електромобілів. До них приєднуються понад п'ятдесят китайських конгломератів, які рухаються на південь, намагаючись обійти санкції Вашингтона щодо китайського виробництва. Незалежно від державної приналежності, приватні логістичні гіганти, такі як D H L Express, шикуються в чергу, щоб сформувати необхідні ланцюги поставок між промисловими виробничими зонами Південного Китаю і малазійським штатом Пінанг. Далі на південь розташовані портові міста Кланг і Танджунг-Пелепас. За потужністю ці місця вже входять до числа п'ятнадцяти найбільших світових портів, і уряд має для них особливу мету. План полягає в тому, щоб перетворити ці міста на промислові хаби, де мікросхеми, що надходять, можна буде збирати, тестувати і відправляти споживачам по всьому світу. Також неподалік, біля міст Серембан та Малакка, уряд планує створити промислові центри, де зможуть розміститися такі напівпровідникові гіганти, як Nexperia та Infineon. Так само по той бік моря, в місті Кучинг на острові Борнео, розширюють свою діяльність японські фірми, такі як Taiyo Yuden. Вулик високотехнологічної активності поширюється по всій країні. Для Малайзії найкраще ще попереду. Перший серед рівних. Південно-Східна Азія переживає економічний бум. Технологічні гіганти, які прагнуть перенести свої операції подалі від Китаю, мають багато можливостей влаштуватися в інших місцях. Зокрема, азійський ринок добре підходить для високотехнологічних галузей. Сінгапур, Таїланд і В'єтнам становлять найбільшу конкуренцію амбіціям Малайзії стати центром виробництва напівпровідників. Однак навіть у самій Малайзії все не так, як здається. Є серйозні недоліки, які заважають деяким компаніям розмістити тут свої потужності. З одного боку, в Малайзії спостерігається високий рівень імміграції. Люди виїжджають і шукають кращі можливості працевлаштування за кордоном. Результатом є загальнонаціональний відтік мізків. За оцінками, дефіцит робочої сили в Малайзії зараз становить один і два мільйона працівників, половина з яких працюють в інженерній та виробничій сферах.
У країні, яка випускає лише п'ять тисяч випускників інженерних спеціальностей на рік, такі цифри не обіцяють нічого доброго. Уряд планує підготувати ще шістдесят тисяч висококваліфікованих місцевих інженерів-напівпровідників, але це не спрацює, якщо малазійські інженери заробляють лише дев'яносто відсотків від середньої заробітної плати по країні. Зарплата занадто низька, що призводить до відтоку мізків. Ще однією внутрішньою проблемою Малайзії є житло. Приплив іноземних компаній на Пінанг, наприклад, значно підвищив ціни на житло. Місцева влада посилила контроль над орендною платою, але це лише тимчасове рішення. У федеральній системі Малайзії регіональна динаміка часто переростає у більш масштабні проблеми для правлячої коаліції. Тим часом сусідній англомовний Сінгапур отримав інвестиції на суму чотири мільярди доларів від таких відомих у галузі компаній, як Global Factory S O та дочірнє підприємство T S M C Vanguard International Semiconductor. Вони приєднуються до Applied Materials, яка розширює свою присутність у країні завдяки будівництву заводу вартістю чотириста п'ятдесят мільйонів доларів у цьому місті країні. Завдяки таким інвестиціям Сінгапур сподівається досягти п'ятдесятивідсоткового зростання виробництва передової електроніки, напівпровідників і робототехніки до дві тисячі тридцятого року. Перевага Сінгапуру над Малайзією полягає в його близькості та вищій заробітній платі, яка становить тисяча чотириста дев'яносто п'ять доларів на місяць порівняно з чотирьохсот шістдесят дев'ятьма доларами на місяць у Малайзії. Це різниця в тисячу доларів за ту саму працю. Не дивно, що в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року кількість малайзійців, які іммігрували до Сінгапуру, підскочила на шістдесят два відсотки порівняно з попереднім роком. Ще однією перевагою Сінгапуру є його консолідована система управління. За останні чотири роки в Малайзії змінилося чотири прем'єр-міністри. Такі швидкі зміни часто через політичні скандали серйозно підірвали узгодженість політики у виконавчій гілці влади. Багатомільярдні компанії, які прагнуть вести бізнес, віддають перевагу політичній стабільності понад усе. Але Малайзія не може запропонувати цього. Прикладом цього є дебати навколо запровадження податку на товари та послуги. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року тодішній прем'єр-міністр Наджиб Разак запровадив податок лише для того, щоб у травні дві тисячі вісімнадцятого року, коли до влади прийшов Махатхір Мохаммад, його було скасовано. Відтоді нинішній прем'єр-міністр Анвар Ібрагім неодноразово виступав за запровадження податку на товари та послуги. Така законодавча нестабільність не є сприятливим середовищем для ведення бізнесу технологічними гігантами. У Сінгапурі немає такої адміністративної нестабільності. Там це майже нечувано.
Але Сінгапур не єдиний конкурент. Таїланд, наприклад, пропонує потужну інфраструктуру, кваліфіковану робочу силу, геополітичний нейтралітет і щедрі податкові пільги для інвесторів. Ці пільги зацікавили компанію Sony Group, яка вже інвестувала майже шістсот мільйонів доларів у сімнадцять проєктів по всій країні. Так само В'єтнам зацікавив великих розробників, як Samsung, які інвестували там три і три мільярда доларів у розвиток виробництва напівпровідників. Завдяки близькості до південної промислової зони Китаю та більш стабільній політичній і демографічній ситуації, В'єтнам стає ще одним потенційним претендентом на те, щоб стати наступним світовим гігантом з виробництва мікросхем. При цьому Малайзія все ще має козирі в рукаві. Її близькість до конкурентів може зіграти на її користь. Наприклад, у випадку з Сінгапуром Малайзія може вести переговори про співпрацю, а не конкуренцію. Обидві країни могли б діяти як продовження один одного. Малайзійські фірми могли б збирати та упаковувати мікросхеми, розроблені та виготовлені в Сінгапурі. Проте такий промисловий симбіоз вимагав би від малайзійського керівництва зменшити свої амбіції стати наступним світовим гігантом з виробництва мікросхем. На практиці це означатиме, що малайзійські фірми, які ведуть активну боротьбу, такі як Unisem Carsem та Inari Aratron, залишаться за бортом. Натомість Малайзія збереже своє регіональне домінування. Але навіть у цьому випадку Малайзії доведеться завжди бути обережною. У той час як бізнес слідує за прибутком, геополітика встановлює правила. Вашингтон вже висловив своє несхвалення співпраці прем'єр-міністра Анвара Ібрагіма з китайськими фірмами. І є побоювання, що режим санкцій може поширитись на Малайзію. Наприклад, малайзійська компанія Getronics вже потрапила під обстріл за те, що нібито постачала стратегічні електронні компоненти до Росії всупереч санкціям. Якщо Вашингтон захоче, він може покласти край напівпровідниковому буму в Малайзії одним розчерком пера. Тож так, треба бути обережними. На Китай також припадає п'ятдесят шість і сім мільярдів доларів США імпорту Малайзії та сто три мільярди доларів експорту. Ця торгівля включає імпорт германію та галію, які є незамінними матеріалами у виробництві напівпровідників. Крім того, Китай був найбільшим торговельним партнером Малайзії протягом останніх п'ятнадцяти років. Ці відносини врівноважуються лише Сполученими Штатами як найбільшим інвестиційним партнером Малайзії. Сидячи між двома найбільшими економіками світу, Малайзія змушена танцювати між гігантами, не наступаючи нікому на пальці.